Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати гармошку з курячого філе. Що це таке, як його їдять, ми сьогодні і спробуємо. В першу чергу для цього рецепту треба не так багато інгредієнтів. А саме куряче філе. Я взяв 3 штучки. Печериці грамів 100. Помідори 200 грамів. Звичайно, що в грудні місяці вони якісь пластикові та виділяють мало соку. Але що поробиш? Далі необхідно буде купити сиру 100 грамів. Треба, щоб він був легкоплавким. Я, наприклад, взяв сулугуні. Ну і тепер ціла купка спецій для маринаду. Часник сушений, нам необхідно буде всього пів ложечки. Хмелі-сунелі теж пів ложки. Я не знайшов просто хмелі-сунелі, тому взяв якусь суміш, але це ніяк не зіпсувало смак. Далі паприка мелена, її теж необхідно буде пів чайної ложки. Я взяв копчену, так аромату більше. Мускатний горіх. От його треба дуже трошки, десь приблизно 1/8 чайної ложки. Перець чорний та сіль будемо додавати за смаком. Також ще знадобиться олія. Її треба буде 2 столові ложки. От насправді і всі інгредієнти. Виходить так, що сьогодні буде простий і швидкий рецепт, а найдорожчим інгредієнтом буде курка. Тож гайда готувати. В першу чергу беремося за куряче філе. Його треба підготувати. Спочатку я відрізаю ті маленькі частини, які знаходяться під філе. Тепер робимо надрізи на філе десь під кутом 45 градусів, але не дорізаючи до кінця. Надрізи робимо на відстані приблизно 1 см. Робимо це з усіма філешками, які у нас є. Тепер готуємо маринад для курки. Беремо невелику ємність і додаємо в неї 2 столових ложки олії. Далі сушений часник, як ми пам'ятаємо, це пів чайної ложки, хмелі-сунелі, теж пів чайної ложки, зовсім трошки мускатного горіху, паприка мелена пів чайної ложки, а також перець та сіль. Я особисто кинув теж по пів чайної ложечки. Тепер все добре перемішуємо.
Тепер наносимо цю суміш на філешки, які ми надрізали. Робимо це і всередині розрізів, і на поверхні. І тепер залишаємо, щоб вона трошки замаринувалася. Переходимо до підготовки наступних інгредієнтів. І тут доведеться докласти сил, бо треба буде все мілко нарізати. Звичайно, в ідеалі треба було порахувати, скільки надрізів я зробив, і потім таку саму кількість інгредієнтів. Але я про це вже подумав після того, як нарізав філе, і вже не хотілося рахувати. Тож просто все нарізаю. Я беруся за печериці. Нарізаємо їх слайсами. Далі переходимо до пластмасових помідорів. Сподіваюсь, що ви візьмете помідори покраще. Розрізаємо їх навпіл і відрізаємо місце, де кріпився помідор. Все, тепер просто нарізаємо тонкими півкільцями. Зате є плюс у грудневих помідорах. Вони дуже добре ріжуться. Залишилося нарізати сир. Робимо це теж тонкими шматочками. Повертаємось до філе, яке вже мало трошки просочитись маринадом. В кожний надріз кладемо помідор, печерицю та сир. Те саме робимо з усіма шматочками курки. Тепер відправляємо все це запікатись в духовку на 180 градусів десь приблизно на півгодини. У мене на духовці перестав працювати термометр, тому я це буду робити в мультиварці. На ній я поставив 150 градусів і десь 40 хвилин. Тепер залишилося тільки почекати, поки приготується. І поки чекаємо, у вас є можливість підписатися на канал, поставити свою вподобайку та написати коментар. Роблячи це під час перегляду відео, ви допомагаєте просуванню його. І це найкраща підтримка для каналу. Дякую вам. Поки ми з вами говорили про важливі речі, наша курка вже приготувалась. Подивіться, яка смакота в нас вийшла. Подавати краще з гарніром. Також бажано подавати одразу після приготування, так набагато смачніше. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що ми з вами побачимо ще на цьому тижні. Ну а з вами був Вітьок. Всім пока!